Сьогодні, мої хороші, я хочу вам розказати суп з мого дитинства. Я жила на Вінниччині, Могилів-Подольського району, станція Вапнярка. Там селище було. Я пам'ятаю, як мама варила цей суп, і ми дуже його смачно їли, діти. У мене було три сестрички. Спочатку, як було м'ясо, то м'ясо варила, варила на бульйоні, потім додавала туди, ну, як обичний борщ, картошечки, а може фасолька була, потім бурячок цей цукровий білий, потім капусточка і зажарка. Сало жарила, кусочками сало, цибульку, до шкварок сало жарила. Ось, і замість томатної, замість червоного буряка, це був білий буряк і сироватка для підкислення. Сироватка. До цього супу чи борщу ще можна додати моркви натерти на терці і зелені. Це все по вкусу. Соль по вкусу. Як хто любить перець, додає, чи чорний, чи червоний, паприку. Це все на ваш вкус. Ось. І ви знаєте, він такий був смачний, у моїй пам'яті залишився на все життя. От попробуйте, а може ви готуєте таке? Пишіть в коментарях, як, як вам подобається чи ні такий борщ, суп. А суп, суп замість капусти просто клала мама і замість фасолі пшоно. Спочатку там з м'ясом, трошки пшона, потім картопля і зажарка, буряк і сироватка. І суп теж був дуже смачний, але той ж, ну, біленький суп був, ясне діло. Попробуйте, смачного вам.